Тож ми далі шукаємо поселення. Звичайне поселення, не лісове, а звичайне. Он, я щось бачу. Блін, я не просто. Ой. Капець, я опять вернулася сюди. Як класно. Ладно. Давайте з'їмо, підкріпимось та будемо далі йти. Шукати. Опа, я там бачу рівне, то там може бути. А ні, там може і не бути. Так, тут обережно. Тож побігли. Будемо шукати поселення. Так. Ходімо та шукати. Ходімо шукати. Так. Йдемо, йдемо. Що у нас тут? А нічого. Давайте і ходімо. Ой, це що? Це хто? Хто? Це хто? Це що? Капець. Так, вовк. Що це за трава? А чого вона така збоку? Страшненько. Так, бистренько ось так побігла. Ой-ой-ой. Капець, блін, ці шахти. Ви. Капець. Бачили в тому відео, вони мені траплялися дуже багато. Капець, ну ви бачили скільки? Блін, не дай Бог, я вернулася о 5. 25. О, ось це вже дуже добре, кстати, я вам скажу. Тут не шахта, я думала, тут шахта. Ось, блін, оце прикольно. А це прикольно. Ну, це не це місце. Це дуже прикольно, типу. Тут, типу, дуже прикольно. О, давайте я зразу добуду ось ці, як їх? Каміння. Та скрафчу різні речі. Щоб добути ось це залізо, яке ми бачимо. Он воно, ось воно. Так, забираємо. Та ще, ой, ще давайте ось ці дві штучки. І все. Так, давайте підкріпимося. Напевно, я тут і залишуся. Я тут побудую дім чи ні, не знаю. Подивимося. Але це дуже добре, що тут ми знайшли. Так, от, ага. У мене немає.
Так, робимо палички, звісно. Ні, давайте краще кайло одне таке. Та одну О. О. Ось таку і ось це. Це дуже класно, кстати. Тож давайте брати ось це кайло залізне та ламати. Що мені почувся звук зомбі. Я думаю, це. Ви це чуєте? Тут десь поряд зомбі. Так, ось це ми забираємо, звісно. Давайте ось це вже зламаємо. Все, зламалося. Так, і ходімо на гору. На горі я там. А, напевно, тут звуки зомбі. Та, я тікаю, щоб мене не замітив скелет. Де я тут бачила залізо? А, ось. Так. Ламаємо. І все. Так, ідемо. Давайте ще пошукаємо. Ще пошукаємо. Он, кстати, такий гарний вид. Так, ладно, зараз давайте подивимося, що тут є залізко чи немає. Увага, ой. Угу. Я нічого не впав. Поки що тут немає вже. Я бачу он одне залізо. Он, тільки одне. Ось, а тут я поки що не бачу, але я не знаю, як мені спуститися. А, все, я спустилась. Ауч. Давайте О, якраз упала там, де залізко. Так, быстренько добудемо. О, ну прям багато в мене заліза буде. Он зверху ще. Добуваємо, скільки заліза. Ого! Ви це бачите, скільки тут заліза? А, і все так. Зверху немає, ніде немає. І там вроді немає. Давайте я тут. Ага, он свинку зарубаємо. Все, це дуже добре, що у нас з'явилася їда. Це дуже добре. Так, давайте я хочу. Ні, точно там не в печері, тому що, не дай Бог, там якийсь зомбі. Та уб'є нас. <laughs> Так. Давайте ось тут в такій печері, щоб у нас ніхто не приплентився. Так. Бистренько достаємо ліжко.
Все. І я вже лягаю спати. Так, я вже проснулася. Маємо ліжко, забираємо так. І. Ага, тут ми подивилися, давайте залізко подивимося. Чи немає? Ой, ще ні, я туди дивитися не буду. Там павук. Да, я все лякаюсь, ну там павук, коротше. І я десь бачила таке гарне місце, типу, там, де можна буде знайти собі селище, поселення. Так, свинку зараз поїмо. Тільки один кусочок. Це дуже погано. Тож, побігли, пошукаємо там, де просто рівно. Ось, о, ось це да, просто. Вау. Так, чи не впала. Йо-моє. Так, і побігли, побігли. Шукати або дивитися. Ого, вау. Що? Що, серйозно? А. Я вам бачу вже залізо десь. А, он. А я десь бачила таке рівне місце таке, але я не знаю, де воно. А, напевно, да, це воно. Давайте я поїм. Так, і побігли. Опа, а це можна зламати? Да, можна, це дуже добре. І в нас додається ще один. Як його забула. Так, добуваємо залізко. Тут щось це, ну, все ж таки для плавлення, щоб переплавити залізо, потрібен вуголь. Чак. Сказати, да. Вон ще одне залізко. Багатенько нам фартануло, просто вау. Так, забираємо ще ось це давайте. Я вроді десь бачила, чи то мені показалося десь ще залізко, але, напевно, показалося. Так. Он якась печера, але <laughs> вона не повністю така. Ось це не печера теж. Тут ми, напевно, поночували. Так. Ладно, давайте пошукаємо якесь поселення чи що. Так, давайте подивимося. Так, тут у нас, кстати, тут теж може бути залізо. Прям вау. У нас залізо, ви бачите, у нас 14 непереплавних опа. І ще. Можна торгуватися з жителями. Це дуже добре. І вони, кстати, по одному. Це дуже жалко. Що вони по одному, тому що, типу, Якщо там по декілька було б, то було б більше. <laughs> Очевидно. Так. Ні, я не буду заходити в ту печеру, тому що поки що нам і так везе. Тож краще я зараз просто буду ось це залізко. І все. І. О, я думаю, я впаду. Давай. Ого, дивіться. Вау. Побігли ось туди. А, ми там були. Ні, тоді не будемо. Давайте кудись в друге місце. Ну, можна було б і тут побудуватися, але я не знаю навіть. Давайте, я думаю, буде три частинки. Багатенько, напевно. Ну, я думаю, нічого страшного. Так, ладно. Так, подивимося, що у нас тут. Ага, он рівнина. О, прям фартануло. Нам фартить на залізо. Прям дуже багато його вже добули. Ого, так, багатенько. Тож давайте добувати все, все, щоб потім бути залізною людиною. <laughs> Так. Все, добуваємо ось це. Та добуваємо десь зверху. Що мені показалось? Так, напевно, показалось. Ось рівнина, там можна знайти поселення. Так, ходімо, пошукаємо. І давайте я. У мене я вже кучу раз ударилася, тож я можу померти. Скоріше за все. Тож беремо м'ясо. У нас вже 26 заліза. Быстренько давайте поїмо, підкріпимось. І так, побігли, побігли просто шукати поселення. Так. Я думаю, на гору ми пізніше, якщо не знайдемо. А якщо прям тут знайдемо, то це нам просто. Так, я пізніше покажу, коли знайду. Ні, давайте я зразу добуду. Якщо поселення далеко, то я зразу добуду. Але все ж таки в мене аж 26, то я думаю, можна і не добувати. Так. Ну, давайте все ж таки заскочимо на 5 минуток. Та буде аж третя серія Minecraft.
Так, заходимо по бистрячку, по бистрячку. Подивимося, чи на цей раз. Ого! Так, ну багато. Тут може бути багато заліза, тож нам прям фартить. Такі знайшли біом, що все у цьому. Ну, типу, у камню. Шукаємо. Ага, це вже не камінь. Ну, тут, я вже бачу одне залізо. Ладно, давайте я оте одне залізо добуду, а ось те, яке там висить, ну, я не буду це добувати. Я десь тут бачила, але я не знаю, де воно. Так, давайте подивимося, можливо, о, ні. Я не хочу в печери йти, я вже, блін, тут. О, вон залізко, але може то не те, яке я бачила. Ну ладно. Але я не хочу, щоб воно туди падало. А ну не так уж і погано. Куди воно впало? О, трошки подальше, але я думаю, нічого страшного. Вон там ще купа. Тож давайте виліземо та позбираємо все залізко. Фух. Угу, дуже класно. Та багато заліза. Я, блін, навіть не знаю, скільки ми вже добули, що, блін, уже. О, my God. Я впала. Ладно, біжимо там, де рівно, бо там і, по-перше, багато тварин, а по-друге, ну, ми там, можливо, знайдемо поселення. Так, це не тут. Ой, я думала, я вже впаду. Так. Йдемо туди, там у нас буде рівнина. Так, ось так. Я зараз так поправлю все. Ось я вибралася з тих гор. Я трошки подобувала їди. Да, тут доволі багатенько свинок ходить. Тож побігли, вон, бачите, одна, друга, та ще знаю третя та четверта. <laughs> Ладно. Давайте буде в другій частині. В другій частині ми. О, ми знайшли поселення. Я думала, ми в другій частині. Ладно, в другій частині подивимося, що це за поселення.